Герої нашого фільму — це звичайні люди, які такі, як і ті, які приходять в галереї, такі, як ми з вами. Виходячи на сцену, це не фінальний виступ їхній, це всього-навсього репетиція, тому вони візуально нагадують звичайних людей, не в костюмах і так далі. І коли глядач заходить в нашу залу, він буквально може себе асоціювати це свого роду віддзеркалення тих людей, які на сцені, і людей, які дивляться на це все, на нашу сцену, зазняту сцену. І він може себе ототожнити з ними, він може побачити самого себе тільки ще з, скажімо так, різниця тільки з різницею в тому, що наші люди співають, наші люди на сцені співають. З чого почалася вся ця думка на рахунок цього твору? Про те, що ми помітили, що народ, він постійно жаліється, і ми подумали, колись він жалівся, і це виражалося в різних там операх, п'єсах і так далі. А зараз він жаліється, і вроді би, і ти не розумієш, наскільки, що він саме має на увазі. Він ніяк, він мовчить. Якщо раніше він жалівся і співав, то тепер він жаліється і мовчить. Ми хотіли заставити їх штучно заспівати, можливо, навіть, заспівати їх якось, можливо, несвідомо для самих себе.
Да ну! Эка чертова отродье!
На кого ты нас покидаешь, Отец наш? Ах, на кого да ты оставляешь, родимый? Мы да все твои сироты, беззащитные. Ах, да мы тебя да просим, молим со слезами, со горючими.